Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з килимками мікс, подивимося, що попадає. Настрій у нас такий гарненький килимочок з метеликами, прорезинений. Дивимось далі. М'якенький, класний, фігурний. Ще фігурний килимочок, ось такий пухнастенький. Наступний. Пам! Машина. Вот така класна машина. Фігурний килимок. Ще фігурний килимок пухнастий. Гарненький. Цікавий дизайн. А розмір нашого килимочка, де зроблено в Германії, до речі, з натуральних матеріалів. Ось такий цікавий. А він тут одного боку такий, з іншого біленький, гарненький. Дивимось далі. Ще класний фігурний килим. Фігурний килим гарненький, пухнастий. Фігурний килим. Неймовірно пухнастий килимочок. І дуже-дуже легкий, легкий і великий. Прям величезний килимочок. Але дуже легкий. Дивимось далі. Ще класний, пухнастенький, м'якенький. Фігурний килимочок біленький у вигляді сердечка. Ось такий килимочок. Дивимось далі. Килимків чимало. Бачите, як новий по стану. Фігурний. Ще прорезинений з одного боку, ну, таким покриттям проти сковзання. М'якенький, невеличкий. Наступний теж фігурний килимочок. Фігурний. Фігурний. Бачите, в цьому мішку багато таких різних фігурних килимів. Це у нас з літерами попався, розвертаючи, з одної сторони він йде прорезиненим. Ще, ну, у нас просто тут величезна кількість фігурних килимів. Ось такого плану. Ще фігурний килим. Їх прям чимало, чимало килимків. Ми поступово виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. І ще ось такий різнокольоровий класний.
Звичайного плану. Теж такий гарненький. Дивимось далі. Ще знову фігурний наш. Навіть не фігурний, це більше такої квадратної форми, я б сказала, килимочок. Класний. Де виготовлений? Це, здається, Німеччина, певно. Не бачу, який по розміру, але теж такий гарненький, біленький.
Табаско.
Чудовий, он, бачите, який він всередині. Пом. Це зворотнє, а це зовнішнього боку, так він буде у вас виглядати. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.